Чому варто робити корекцію брів е, та фарбування регулярно? Так, ну взагалі е, робити корекцію е, брів регулярно, хоча б раз в три тижні, потрібно, тому що коли ви приходите, ми робимо е, корекцію воском, і ми забираємо всі волоски на довгостроковий період. От е, вони там проходять е, свій, свою фазу росту. А за цих три тижні з'являються, і ви приходите, ми знову їх прибираємо, і потім ви забуваєте про корекцію на три тижні, чотири собі спокійно. А фарбування брів а, потрібно робити, тому що бровки на нашому обличчі це е, така найвиразніша частина, е, яка підкреслює очі. До речі, коли робите фарбування брів і корекцію, ви дуже гарно економите собі е, час зранку, тобто ви там очки підвели, бровки у вас вже зробити е, ламінування вій, і ми їх фарбуємо там ще паралельно, тому зранку вже будете прокидатись гарнюсінькими і топати по своїх справах.
Ви ще можете.
А ти буде там нарізок, дай Боже. Я, я вспоминаю, я вспоминаю, зараз закругляємося. Кстати, по факту, да.
М.
Я не знаю, що
Який ужас.